Психіка та тіло взаємопов'язані. У результаті фізіологічних процесів можуть змінюватись твої емоції. Або навпаки, у результаті психічних змін змінюється фізичне здоров'я. Розповім два приклади. У першому тобі треба знати, що таке гормони. Це біологічно активні речовини, які створює наш організм, щоб вони регулювали роботу органів та систем. Синтез деяких із них ми можемо провокувати. Наприклад, коли наші м'язи систематично активно працюють, в організмі синтезується серотонін та дофамін – гормони щастя. Якщо тривалий час ми не займаємось спортом, то разом із погіршенням фізичної форми гіршає і наш настрій. У другому прикладі тобі усе відомо. Курити цигарки шкідливо, бо розвиваються усілякі хвороби, це погана звичка. Але є ще одна сторона медалі. Через куріння мозок отримує недостатню кількість кисню, через що пошкоджується. І в результаті збільшується ризик погіршення психічного благополуччя або навіть психічних розладів. У здоровому тілі здорова психіка, здатна перемогти стрес.